Привіт! На сьогодні п'ята хвилинка, одна вправа, одна хвилинка. Але якщо будеш відчувати занадто великий тиск, можеш робити відпочинок. Давай вже почнемо, а потім побалакаємо. Перша вправа, стаємо на чотирьохкутник і ми будемо витягувати протилежну ручку, ніжку і видих робити, коли піднімаємо. Приготувалися і в процесі буду коригувати техніку. Видих і опустились. Твоє завдання тягнутися по відчуттям в різні частини, тобто вправо-вліво, рука тягнеться, якби пальчики продовжують пряму лінію, і ніжки, стопи тягнуться в іншу сторону. Дотягуй коліно, не роби занадто великий прогин ні в якому разі, паралель підлоги, видих і перевір, де там твої носки, вони повинні лежати. Гомілка повинна лежати. Давай в спокійному темпі разом зі мною. Видих, опустили. Видих, відчувай м'язи животика. Вони не провалюються. Ти відчуваєш, як я тебе великим пальчиком своєї руки тисну в зоні пупіка. І тоді ти можеш відчути, що в тебе м'язи преса увімкнулися. Ручка дотягнулася, відпочили, перевертаємо. На сіднички ми будемо виштовхувати таз наверх, робити видих на підйом і опускатися. Поїхали. Видих. Опускайся. В тебе може бути своя висота. І тепер звертаю вашу увагу на плечики. Ми їх штовхаємо вниз, коли виштовхуємо таз наверх. А тепер звертаю увагу на вас животик. Він не надувається, коли ми піднялись, а навпаки, з видихом, як циліндр здувається. І знову розслабились. Тільки опускайтеся, будь ласка, сідничка. І трошечки затискаємо сідничні м'язи, але це не означає, що потрібно відчувати поперек і біль в районі таза. Навпаки, фокусуємо стопи на підлогу і вдих. І ще трошки. Так, тут зап'ястя втомлюється, я знаю, тому ми потім відпочинемо. Все, клас! Наступна вправа у нас буде собака мордою вниз, обожнюю її з відпочинком. Показую. Починаємо з планки. Тянемось грудною клітиною до колін, опустились в планку, опускаємо коліно і відпочинок. І знов в планку. Поїхали.
Хап. Опустились в планку, опустили коліна, розслабились потягушка. Знову вернулись в планку, долонька під плечем. Тут гора, тазом наверх, відчувай спинку, як ти тянешся грудною клітиною, хочеш доторкнутися до ляшечок своїх улюблених. Та повертаємось і розслабились. Давай видих робити, коли тянемось. Хоп. Знову вдих і видих, коли опустились. Давай ще. Коли є фокус в голові, вправа не буде здаватися скучною, вправа не буде здаватися складною, бо ти будеш зайнята зовсім іншим заняттям. Давай ще трошечки. І останнє. Шух. Опускаємось. Розслабились зап'ястя, можна вправо-вліво, але зараз ми будемо лягати на спинку. Знов сідничний мостик, але ручки підняли догори. І нам потрібно одночасно виштовхувати таз і опускати руки вниз. А коли повертаємось, ручки догори. Отут вже концентрація на координацію. Видих, видих. Але давайте в такому не занадто помірному темпі. Так само зараз давайте фокус. Поки що налаштували координацію. Руки вниз, таз наверх. П'ятки впевнено штовхають ваші сіднички догори. Повертаємось. Знову робимо видих, відчуваємо животик. Він здувається. Прям відчуваємо прес. Тут він теж працює. Взагалі, прес працює завжди. Повернулись. І окей, тепер подумали про задню частину стегна. П'ятка виштовхує, стегно напружується. Дихання, повертаємо завжди до нього. Чудово. Ще трошки. І останній. Давайте потримаємо. 5, 4, не падай, 3, 2, 1. Розслабилась. Молодчинка, у нас остання вправа. Перевертаємось на чотирьохкутник, опустили гомілки. Ми однією ногою робимо відведення в сторону наверх і круговий рух. І так само одразу на іншу. Поїхали в процесі. В сторону, наверх. Круговий коліном малюємо ідеальне коло. Поміняли. В сторону, наверх, круговий. Зверніть увагу, що у мене не дьоргається кожен раз оцей поперековий прогин. Та? Ми навпаки утримуємо нейтральне положення спини, цим самим не травмуємо собі ту частину, яка частіше у нас болить.
Видих. Наверх завдання відчути сіднички, а не дьорнути чим вище, тим краще. І тут, зверніть увагу, вага більше всього стоїть на гомілках, на руках відсотків 30. Давайте спробуємо так зробити. Трошечки потягнули себе назад і відчули, що ми більше стоїмо на стегнах. Не заплутуйся. Я знаю, що я балакаю, ти можеш вже заплутатись. Це окей. Останній раз. Наверх і круговий кайфушка. Не затримую тебе, якщо потрібно бігти. Якщо маєш час, можеш перемотати і знову ці 5 вправ зробити, і в тебе вже будуть повноцінні 10 хвилин. Але і цих 5 теж достатньо. До зустрічі!